Всім привіт, з вами Блек, це влог знову. Тепер буду робити влог по готиці, вже як я буду проходити розділи. Сьогодні я прой- вчора я пройшов два розділи, сьогодні буду проходити ще третій розділ. Ну, скажу, що було важко. На початках, коли я перший раз проходив, я перепроходив цю гру, ці розділи два рази, і в мене <clears throat> і в мене другий раз вже вийшло пройти. Зараз вже підійшов до третього розділу. Ну, що я можу сказати по цим розділам? Розділи хороші. Я буду далі проходити. Далі буду проходити розділи. І пройду готику до кінця, потім вже буде огляд великий на всю готику в цілому. Все, всім па-па, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ну тут чи може зараз якісь ще маски.